Шукати копійки, сідаючи в маршрутку, рівнянам залишилося недовго. Рівненські перевізники таки домоглися свого. Члени міськвиконкому підтримали рішення підняти тариф в маршрутках. Вже з п'ятниці тринадцятого лютого вартість проїзду в них становитиме три гривні. Необхідність підняття тарифу перевізники аргументують зростанням цін на пальне та запчастини.
Запчастини у нас на базарі до автобусів продаються в доларах. Ціна стоїть в умовних одиницях. Тобто ці ціни зростають автоматично зі зростанням долара. Відносно палива хочу сказати теж наступне. Складова палива складає більше п'ятдесяти відсотків сьогодні в тарифі на перевезення. Тому від палива у нас дуже сильно залежить оцей тариф.
Всі розрахунки щодо нового тарифу перевізники передали до міського управління транспорту та зв'язку. Там зі всіма пропозиціями ознайомилися і оголосили висновок. Три гривні за проїзд – економічно обґрунтована ціна.
п'ятдесят один відсоток перевізників міста Рівне подали свої розрахунки. Вони були направлені до антимонопольного комітету. Також вони там проаналізовані, і ми отримали відповідь. Економічно обґрунтований рівень тарифу на міські пасажирські перевезення не повинен перевищувати три гривні тридцять копійок.
Натомість чимало рівнян з таким рішенням не погоджуються. Кажуть, їздити в маршрутках відтепер – дороге задоволення. До прикладу, якщо в місяці в середньому двадцять один робочий день, то той, хто двічі на день користується маршруткою, витрачатиме щомісяця сто двадцять шість гривень.
Я вважаю, що в місті Рівному піднімати до трьох гривнів – це не рішення таке прийняте, ну, неадекватне, тому що відстані в нас не такі, як у Львові, принаймні, не такі, як в місті Києві. Саме тому в Рівному два з половиною рубля, це дві з половиною гривни, це вища криша.
Ціни ростуть на все, на все взагалі. І навіть е, людина, яка хворіє на діабет, вона не зможе собі ліки купити, не говоря вже про проїзд приїхати до аптеки.
Вони перебільшують по, по ціні.
А ще, кажуть пасажири, збільшення ціни на проїзд має відбутися одночасно з покращенням якості надання послуг. Йдеться про культуру водіїв, технічний стан автобусів та дотримання інтервалів руху. Міський голова Рівного Володимир Хомко запевняє, за цим відтепер стежитимуть ретельно.
Давайте разом впливати. Ми відкриваємо гарячу лінію і на сайті нашому, і на сайті перевізників, бо голова також зацікавлений в тому. Власники маршруток не зацікавлені хамством. Це роблять і виконавці. Давайте разом все робити так, щоб вони розуміли, що кожен їхній крок неправильний під контролем. Нам, ми ж нічого не вимагаємо, не, ну, будемо говорити незаконно, ми вимагаємо просто нормального поводження.
Окрім того, в рівнян залишається альтернатива – тролейбуси. Збільшення вартості проїзду в електротранспорті, запевняє міський голова, поки що не планується.
Це залежить від витрат. Якщо держава не підніме вартість електроенергії, ми не піднімемо. Не підніме вартість газу, не піднімемо вартість опалення. Все в руках держави.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».